Коли ви мала, коли я був малою дитиною, я собі ставив за задачу, наприклад, назбирати тисячу доларів. Я вже їх мав, наприклад, там, може, в класі п'ятому. Яким чином? Я ходив колядувати, ходив там, е, ну, скажімо, да, різні методи.
Було теж таке. Було.
І ми купляли долари. Тобто я біжав до тата, давав йому там образно чотириста гривень, купи мені сто доларів.
Угу.
Таким чином я назбирав, я вже робив, тобто то, що я зменшував вплив інфляції, тому що інфляція в гривні, якщо би я тримав чотириста гривень станом на, на наступних там десять років, мої би чотириста гривень були би не, не сто доларами, а, е, скажімо, двадцятьма доларами, тому що курс долара виріс, зараз по сорок. Тобто чотириста гривень – це вже десять доларів. А не так давно він ще, ну, був сто доларів. Відповідно, так само вам може допомогти біткоін. Якщо ви берете за даність, то що біткоін може рости теоретично кожні ікс два кожні чотири роки, це двадцять п'ять відсотків річних, або хоча б ви можете тримати ю ес ді ти і стейкати його. Тобто зверніть увагу на отакі базові речі, які вам будуть давати хоча б десять-двадцять процентів річних.
А які, які